Дорога шкільна родина!
Шановні українці, громадяни нашої квітучої країни!
Вітаємо весь славний твій рід, Україно!
Позаду залишився ще один навчальний рік, але він є особливим для кожного з нас.
Адже відзначився незламністю духу, силою боротьби вільного та незалежного народу.
Люди України, як ніколи, єдині та згуртовані.
І незважаючи на всі ці буремні події,
ми вчимося, беремо участь у конкурсах і перемагаємо.
Сьогодні вся шкільна родина разом.
Родина, яку об'єднує добро і тепло,
любов і повага, сила духу і віра в перемогу.
Ми разом малюємо сонце
і нашу мрію. Наша школа – храм знань. Майстерня творчості. Осередок підтримки. Острівок безпеки.
Майданчик веселого настрою.
Місце задоволення. Та щастя!
Саме в школі ми здружилися.
Тут ми навчалися.
Співали, танцювали, знімали ролики.
Шкільні роки – це час перших перемог.
Це перше кохання. І перша відповідальна сходинка перед дорослим життям починається і закінчується саме тут.
Кожен із нас малює в дитинстві море і ліс, будинки і автомобілі, свою родину, і кожен обов'язково малює зверху сонце. Без сонечка ні день новий не розпочнеться, ні хвилі не заграють, ні душа не зігріється.
А ми вже плани будуємо і мрії малюємо.
Ми на порозі дорослого життя, тож і задачі нам життя складніші ставить.
Але ми впораємося.
Життя складне, та тим не менш цікаве.
Бо мрія кличе і надія є.
Когось в нім ждуть успіхи і слава.
Когось лиш будні, кожному своє.
Як швидко шкільні роки пролетіли.
Неначе вчора ми були малі.
За те, що нас любили і розуміли.
Спасибі, дорогі учителі!
Ми любимо вас і поважаємо щиро.
Хоч допікали, як були малі.
Бажаємо здоров'я вам і сили.
Шановні випускники,
Передзвін останнього дзвоника відкриває нову сторінку вашого життя, дорослого життя.
Ще вчора вас називали діти – наше майбутнє.
А від сьогодні вам, молодим і талановитим, самостійно приймати свідомі рішення.
Здобувати досвід.
Власними силами і здібностями будувати своє щасливе майбутнє,
яке повинно бути нерозривно пов'язане з майбутнім нашої держави.
Нехай ваше життя буде сповнено нових можливостей і перспектив, блискучих ідей і успіхів.
Головне, будьте добрими і чесними людьми.
Бажаємо вам знайти власну життєву стежину.
Стати гідними громадянами нашої держави.
Вірте в себе, будьте небайдужими.
Крокуйте в новий день упевнено, не бійтеся перешкод. Нехай ваше перше серйозне випробування, національний мультимедійний тест, буде вдалим.
Ідіть слідом за своєю мрією, своєю дорогою і обов'язково досягайте поставленої мети. І тоді ваш шлях обов'язково буде щасливим.
Щастя вам і удачі! У добру путь!
Дорогі наші батьки, дякуємо вам за те, що дали нам життя, що завжди любите нас і вірите в наші сили.
Вибачте за всі наші прикрощі і повірте, що ми будемо гідними називатися вашими дітьми.
За 11 років шкільного життя ми стали єдиною міцною родиною.
Ми завжди радо приймаємо новеньких у класі.
А особливо зараз, коли багато українців вимушені були виїхати з окупованих територій.
У нас з'явились нереально круті та близькі люди.
Я приїхала з Енергодару та відчуваю підтримку вчителів і розуміння однокласників.
А я приєдналась до шкільної родини зі Скадовську, і я дуже люблю свій новий клас.
А я приєдналася до шкільної родини в 11-му, і мені дуже подобається новий клас.
Ми вдячні за тепло, і за підтримку.
за любов
Всім привіт! Я в Німеччині, я сумую за Одесою та мрію якнайшвидше повернутися додому.
Привіт, мене звуть Ілкін, я знаходжусь в Німеччині, дуже сумую за Україною, бажаю їй якнайскорішої перемоги і мрію про мир в Україні.
Всім привіт! Зараз я знаходжуся у Франції. Дуже сумую за своїм рідним містом та бажаю, щоб всі мрії здійснювалися.
Я в Німеччині. Я сумую за Україною та я мрію повернутися додому.
Я зараз в Ірландії. Сумую дуже за Україною і бажаю, щоб ця війна скоріше закінчилася.
Ми віримо, що усі наші повернуться після перемоги, і ми разом відбудуємо нашу рідну Україну.
А мене сьогодні тато підтримує з передової. Він боронить нашу землю. Я пишаюся ним і знаю, що він пишається мною.
Ми дякуємо всім захисникам, які дають нам надію на завтрашній день і віру в мирне небо над головою кожного українця.
Ми, вчорашні діти, давно стали дорослими, бо події сьогодення, кого як не нас, вразили найбільше.
Ми – те покоління, яке закінчує школу вже давно свідомими людьми.
Ми, як ніхто інший, зрозуміли, у чому полягає життєва цінність та за що ми повинні цінувати життя.
Найцінніше у простих речах, у мирному небі над головою та спокійному сні.
У купі невиконаних домашніх завдань.
У живому спілкуванні з однолітками.
У щоденних онлайн-зустрічах з учителями.
Нехай же пролунають дзвоником останнім наших 11 безтурботних літ.
Ми віримо, що буде все як треба. Щасливі зорі усміхнуться нам.
Нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Дзвінок останній, перший крок в житті, палкий порив і юності надія.
Нехай щастить нам, друзі, у житті, і хай здійсняться світлі наші мрії.
Уже відправлені всі СМС у небо, проспівані всі гімни і пісні.
Навчальний рік завершувати треба. Шкільний дзвіночок, пролунай мені.
Гучніше, дзвонику, гучніше заливайся.
До сонця, до канікул, відпочинку, малечу нашу закликай.
Щоб знали всі про це в окрузі.
Це останній дзвоник патріотично святкує
Найкращий Одеський ліцей номер 72!
Намалюй на аркуші сонце і сніг розтане на долонці, все зберегти можеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни.